Вітаю, пані та панове! В цьому відео ми розглянемо три питання. Перше. Чому для боротьби з кротами краще вибирати відлякувач кротів, а не пастку або, наприклад, отруту? Друге питання. Чому серед всього різноманіття відлякувачів кротів краще вибирати відлякувачі LEAVEN? І третє питання. Який з відлякувачів кротів LEAVEN найкращий? Щодо першого питання. Пастки потребують постійного догляду. Можна піймати одного, двох, п'ятьох кротів, але на їх місце прийдуть інші. Щодо хімічних репелентів і отрут, то їх, по-перше, треба постійно оновлювати, по-друге, вони не додають здоров'я землі, на якій використовуються. Відлякувач же кротів встановлюється один раз, діє масово і не потребує якогось обслуговування. Хіба що раз на півроку рік потрібно буде замінити батарейки. Крім того, відлякувач кротів не вбиває, тому захисники тварин будуть задоволені. Чому краще обирати відлякувачі кротів LEAVEN? По-перше, всі вони мають міцні корпуси, що алюмінієві, що пластикові. Важко навіть пальцями стиснути. По-друге, кожен відлякувач кротів LEAVEN, навіть самий дешевий, має гумовий ущільнювач, який забезпечує герметичність батарейного відсіку і захищає його від пилу і вологи. Відповідно, відлякувач при необхідності можна закопувати в землю, щоб він не псував естетичний вигляд і не заважав газонокосарці. Кожен відлякувач кротів LEAVEN має висувну каретку для батарейок, що дозволяє легко і швидко міняти батарейки без викопування відлякувача із землі. Крім того, використання батарейок забезпечує стабільну роботу відлякувача вночі, коли, наприклад, відлякувачі кротів на сонячних батареях розряджаються і не працюють. Наявність чотирьох батарейок також збільшує інтервал між обслуговуванням відлякувача, тобто між заміною батарейок. Який з відлякувачів кротів LEAVEN найкращий? Особисто я розмістив би їх в наступній послідовності. Перше місце однозначно LS997MR. Це найпотужніший з відлякувачів, до того ж у нього змінні інтервали між вібраціями, що подовжує ресурс батарейок.
На друге місце я би поставив LS997R. Він також має змінні інтервали між вібраціями, що економить ресурс батарейок. На третє місце я б поставив LS997M. Цей відлякувач має такий же віброгенератор, як і LS997MR, але не такий потужний. На четверте місце я би розмістив LS997P, а на п'яте LS997. Відлякувачі на четвертому і п'ятому місці фактично мають однакові технічні характеристики, але LS997 має алюмінієвий корпус і тому трохи дорожчий. Тому і п'яте місце. Всім дякую за увагу.